Всім привіт! Слава Україні! Добрий ранок. вісім, де там часи? вісім сорок один, їдемо на поле. Як то говориться, кажеться, розпочалось. Е, прогноз погоди вже пише температуру е, чітку, вісім десять там ночами, не так як писав п'ять. Так що можна, в принципі, розпочинати і посівну далі продовжувати. Ну, ми, звісно, е, так як я й говорив, що їдемо надавати послуги, каливать. Дядь Толя зараз там летить прицепами, добриво, посівний там і тому подібне. Будемо сіяти їм сьогодні площу. Так що, звісно, далі це все діло покажу. Не знаю, що за кукуруза, що за е, гібрид який. Скільки тисяч будемо сіяти, ну, спитаю, налаштую і будемо пробувати. Знаю одне, що буде сіяти Толя з селітрою. По соточки в рядочок, тому я й поставив е, ці ж сошники на добриво. Подивимося, як працює е, система висіву добрив. Це, звісно, сервісників немає, це тепер треба буде самому що то там соображати в тих всіх налаштуваннях, регулювати вакуум. Ну, та я думаю, розберемося. І не з таким справлялися, хоч і е, опита, досвіду в цьому немає ніякого, зато є натхнення працювати, а це головне. То я думаю, вже із такою мелочю розберемося. Ні, то буду дзвонити, ні, то позвоню е, сервісникам, ні, позвоню Артему Лаврику. Коротше, розказати, хлопці допоможуть однозначно. Там же, звісно, є нюанс по гідростанції, коли е, тільки приїхав, тільки запустився, да, температура масла одна. Е, звісно, коли воно нагрівається, вакуум падає, потрібно підкручувати. Але коли температура масла достигла вже свого діапазону, тоді вже раз підналаштував, все, в ідеалі. Е, комп'ютер запустив, автопілот запустив, все чітко. По комп'ютеру тест включив, все воно протестувало, всі мотори на мазях. Е, що там іще, джі пі ес сигнал, все є. Так що їдемо на поле і далі тоді вже покажу. Приїхав на місці, ось дядь Толя долітає, на хвості прям сидів, не вгониться за мною. Да, дядь Толь? Як завжди, патріотичний картуз на посівній.
Чуєш? Чуєш?
<laughs> Що?
Та треба буде це взяти. У тебе один бурдюк, що, роз- що розв'язується.
Бех?
Б.
Зачем?
Є в тебе. Щоб ми туди селітри насипали, тоді висипали. Бо в нас е, вони там порвані погано.
Так ви що, не пересипали у бех?
Ми, ми один насипали, зразу тоді висипали, а тоді поки ти сіятимеш, ми пересипемо.
Ну тоді треба до, до Колі. А де кукуруза на прицепі? А що ви в цьому году будете сіяти?
Та оту, що прошлого не досіяли.
Петрос.
Ні.
А який ще? Петрос був, Галатея був і тридцять дев'ять тридцять дев'ять була.
Да, оце тридцять, це і ось галатея.
І опять на Галатеї. Ну, дід Толя.
Тільки галатея.
Та ну, <laughs> такий посів повинен бути і качественний посівний матеріал.
Скільки, скільки ти сієш?
Скільки вам треба сіяти? Я сіяв в себе Сінгенту шістдесят дев'ять тисяч, шістдесят вісім, шістдесят вісім, да, тисяч.
Ну і нам так само.
Толя шістдесят вісім ставить, тобто нічого не міняє.
І так.
<clears throat> Ну, я можу посіяти хоч і шістдесят п'ять з половиною.
Хай так буде.
Отак, шістдесят вісім хай буде.
Да, да, да.
Все. А Коля ж буде бег розгружати, там стоїть антизон, це я вам не показав. А потім бег засипав, ні, не так, бункер засипав, поїхав покультивірував. Потім бункер кончився, <laughs> подзвонив, приїхав, опять засипав.
Потім подзвонив. Так, а що, прийдеться так і робити, що гуляти.
Ну так а я, конечно.
Може сіяти, що тут знову.
А тут соя буде. Площа дядь Толі, що тут? Вони, виходить, ж позавчора розробили. Вчора пішов дощ, якого ми очікували по прогнозу. І сьогодні приїхали. Якраз зараз сонце он встає, воно тут зараз це все діло притряхне, поки ми його тут налаштуємося. Причудово, що не треба нічого на комп'ютері міняти, буде ідеально. Отак площа розробилась після культиватора. Оцей же старий ка пе ес чотири, мабуть, да? Дядь Толя, як називається ваш культиватор? Отой ка пе ес чотири він іде. Чи як? Як, як у нас був, Коля?
Та я не знаю, як вони називаються.
Коротше, ка пе ес буде. Тільки не прицепний, навісний. Що ззаді боронка. І така площа аж туди до лісу. Це ми <laughs> застряли, де відос в мене на каналі, це отак виходить вниз, там зліва ставок, а там справа та канава, те, що я вам розказував. Ну то вже, то вже історія. Получається, до посадки гони. Ну як гони? Площа до посадки, отак. Краю тут відсіваємо, рівнесенько і поторохтіли. Так що ждемо добрива, це все діло розкладаємося, засипаємося і будемо працювати. Флаг, як положено. Побачив Артема Лаврика. Думаю, треба і собі. Все-таки ж треба стремитися до кращого, да? Не отуди десь униз дивитися. Поцепив, хай буде. Вал отбора мощності крутиться, масло прогрівається, ну воно ще тут нічого не прогрілося. Зараз поки розкладемося, поки те все, запущу і будемо, будемо пробувати. Так що не перемикайтеся, дядь Толі за картуза лайкос, отакий здоровий, жирний, волосатими руками. Ну і далі буде. Скомандував дядь Толя сіять сімдесят п'ять тисяч, так що буде міняти.
Мінять будемо висів. Ну, хазяїн барин. Там три кнопки нажать, то і зробимо. Все, красота, йдемо засипатися. Загрузили банки, ждемо, поки привезуть добриво. Зараз відрегулюю е, тиск цієї ж вакуума. По кукурузі. В руки брати не буду. Графіткою засипав. Галатея і Монсанта українська. Отут в трьох банках, ну вона знизу. Зерно, ну якщо висипаємо мішок Монсанти, скажімо так, це отак. Якщо висипаємо е, Галатеї, то це отак. Зерно крупніше, ну наше є наше. І нема ж і не випало, як назло, ні одної, щоб показати. Да, видно, що з виду воно похоже, щось десь, якісь корні там пра-пра-пра-пра, прадідіві е, бабульок єсть. Монсанти таке з виду інтересне зерно. Ну а Галатея як Галатея. Так що зараз налаштуємо сівалку, ждемо добрива і будемо пробувати. Ну що значить, процес уже йде. По автопілоту пише три гектара шістдесят дев'ять соток посіяв. А по комп'ютеру сівалки пише чотири гектара тридцять шість. І чогось, чогось я довіряю більше комп'ютеру сівалки. Чого? Тому що сіяли дев'ять гектарів, а отут, якщо не помиляюсь, десять гектарів показало і сорок соток. Ну я ж знаю, що там площа дев'ять гектарів, два паї. То цьому не довіряю. Хоча не пойму, що він так прибрехує. Вроді би ж і Р Т К і всі діла. Ну, в общем, сієм сімдесят п'ять тисяч. Потихенечку діло движеться, сонечко світе, земелька підсихає, бо як отходив края, то навіть на колеса, оці, що держать глибину бокові, підналипало. Ну, чистики там чистили. Процес, в общем, іде. Удобне оте віконце, що на бункері по, по добривам. Тобто, бачиш, куди воно, що дівається і так далі. Ну, звісно, зліва йде сошник, поверху сипає поверху. Чого? Того, що е, сошник закріплений мертво, зафіксований, да? А площа нерівна. Дядь Толя ж МТЗончиками поорав, це ж тут ось, тут горпа, тут аж яма, борозни від плуга. Дивіться, тут яка у нас красота. Блін, камера цього всього не передає. Це так зараз спускаємося з гори. Там внизу яр, гори такі, будто би в Карпатах, чесне слово. Лелека літає, десь черв'ячків собирає. І знаєте, що бачив? От ходив край, іду тут туди, вона зараз прямо у мене йде, йо-моє. Гуп, приземлилась. От ходжу в той край, ідуть дві куропаточки такі, невеличкі, порівняно, молоденькі. Летить яструб, тільки ковть одну і ушов туди десь у яр. Це капець, блін.
Вроді би і жалко, але ж розумію, що це не від мене залежить. А на камері нічого не видно, по суті. Оце тут аж і горбочок такий, ну, поле нерівне мається на увазі. Тут ось теж спад. По-своєму важкувато чуть-чуть трактору. Ну, як не крути сопротивлення і сошників, і е, добриво в бункері, все-таки і сівалка ж поважчала. То під гору важкувато, по рівному, коли рівні гони, вопросів взагалі немає ніяких. Сиди, контролюй, наблюдай, що там, до чого. Щас підуть мотори виключатися. Хожу через загінку, що так топтать, що так топтать, яка разниця? Заїхав. Ось, бачите, зараз сівалка їде по краю оціяному. І зараз ось заходить. І пішли мотори включатися, включаються там, де не посіяно. Нагору меншою другий діапазон, буква С. Нагору піднімаюся до восьми кілометрів. Нагору вийшов на рівне, діапазон Д, вісім з половиною, вони там до дев'яти, по-моєму. Ну, середньо так, вісім з половиною хожу. Кондиціонер прийшлося вже включити, бо жаркувато. сімдесят п'ять і три. А що там пише в нас? Відсоток сингуляції дев'яносто сім і два. Двійники один і один процента, один, верніш, нуль один. І пропуски один точка сімдесят два. Ну це копійки, якщо прирівняти. Воно ще, я вам скажу, виходить чого так, того що зерно по со-, по собі відрізняється, так як засипане. І, кстати, я оце замітив теж ще момент, що засипав дядь Толя мішки галатеї. Одна така, одна така. Вони між собою навіть відрізнялися. А в перві дві чи три банки засипана ж оця Монсанта тридцять дев'ять тридцять дев'ять українська. І ну, там взагалі зовсім інше зерно. То то може і за того, чого й більше стріляє пропусків. Ну, хоча я не впевнений, нічого брехати не буду. Все он сіє, все показує, все чотенько. Потихеньку движемося. Виставив сто в районі плюс-мінус селітри в рядочок. Якраз, я думаю, буде тема. Земелька сиренька, зараз азотик розтвориться, потім рослин-, рослинка наклюнеться, тільки піде корінчик, коренева система, тільки фу, і рослина поперла. Хоча до сьомого листка добре, е, рослина не потребує. Ну, це з якої сторони дивиться, як, як говориться, да? Єсть он, селітра куплена, чого її не вносить.
Так що будемо засипатися, тоді вже зупинюсь, щось розкажу, покажу. Коля попер культивірувати, бо що він буде стоять, прохлаждатися, образно скажемо так. То він попер культивірувати, потім тільки альо, прилетить, буде загружати. Нас на полі не так, як у всіх, що там одна машина і все. <laughs> Трактор, одна, друга і третя. Ще й Коля, он якби трактором стояв, то цілий консиліум би був. Або моя, наприклад. Он хлопці, ну не видно далеко, воно печуть по стриптілу. Той на Нью-Холланді літає, будто би, я не знаю, на самольоті або по Київ-Харків, або на самольоті в небі. От так. Процес іде, дай Бог, щоб сьогодні закінчити цей момент. Закрити дану площу. Так що далі буде. Загружаємо. Що, що я тут?
Тут це не будемо дивитися.
Давайте глянемо. Вітер неможливий. Та тут ще. Бомба. Добриво засипається. Чуть-чуть, звісно, я з ним не розібрався, з тим добривом, так як не догнав систему, як вона працює, але в кінечному результаті зрозумів. Воздуха більше дав і тоді долітає до самих останніх. Получається, в ці вроді би сипе. Все чітко, самотьоком же. А до цих не доліта. Тоді добавив, накрутив воздуха і полетіло. Процес іде. Так сонечко світило гарно, а тепер вітрюганіще неймовірний. І дубарь. Так, що, підемо пориться? Дядь Толя не риється. Каже, все по красоті. Да, оце вроді би по сліду за гору з поворота, але ж воно тут не сіє, не сіє, так як отут відійдені края. <clears throat> Ну, по всходах, звісно ж, покажу. Ось, пожалуйста. Перва є. сімдесят п'ять тисяч, воно должно бути ось друга. Густенько. Так, отут десь ось. Ось о третя. І отут десь должна бути четверта.
Щось не віддать. Коротше, щоб не дуже довго. По-бистрому раз-два. Ось все єсть. Ось все єсть. Ось все єсть. Ось все єсть. Бомба. Працюємо. Время, время. Скоро вже обід. Хух, хоч водички поп'ю. Справилися з завданням. Погано, що мала кабіна. Немає кондиціонера, як у великих джонах. Ну, може, і в великих і масеях є. Йо-моє. Трогаємо. Зараз завожу. Значить, дивіться, по автопілоту двадцять вісімдесят один. Так, верхній. дев'ятнадцять і вісім. дев'ятнадцять і вісімнадцять соток. дев'ятнадцять гектарів, вісімнадцять соток. По аналітиці, значить, проведу вам екскурсію. Видно, не видно. Відсоток сингуляції. Це на всій площі. дев'яносто сім, вісімдесят сім відсотків. Це бомба. Двійники нуль вісім. Це ж взагалі ідеально. І пропуски один і чотири відсотка. Так що можна завершувати це все діло. Там загружається. Все, вирубать усе. Клац, клац, клац. І тут вирубать. Вимкнути. Так, три А і трогаємо. Тобто, я думаю, якщо розпочати роботу із восьми ранку, із восьми ранку до восьми вечора, щоб рівна площа була, гектарів до тридцяти можна забалабенити. Так що, слава Богу, відсіялися, все по красоті, Коля накриває площі. І завтра вже будемо їхати сіяти собі. Без привички, без досвіду, з задачею справився, аж сам довольний. То зараз проїдемо на базу, е, висипемо зерно, сипемо з банок, там може мішечок півтора залишилося е, добрив, теж їх сипемо, видуємо сівалочку добрив і готуємо її на завтра. Так що завтра вже будемо сіяти свої площі і покажу, розкажу, як це діло все проходить у нас. Так що всім дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.